Покажу вам ще другий варіант лепбука за творами Сухомлинського. Він великий, на чотири аркуші А чотири. Розгортаємо і на першій сторіночці бачимо у нас коротенька біографія, а також фотографії, де він з дітками. Ось такий прикольний самогорточці, діти дуже люблять її гортати. Ось тут у нас що це за оповідання, коло, яке потрібно крутити, щоб дібрати, з якого оповідання перша і друга частинка. Ось, наприклад, це «Чи тобі серце нічого не підказало». Тут у нас є мнемотаблиці, три штучки до оповідань. Усі оповідання, за якими лепбук, у нас знаходяться ось тут на картках. З одного боку оповідання, а з другого боку у нас ілюстрація є. Ось ховаю її. Також у нас тут сховані за оповіданнями розрізні картинки. Ось тут у нас за оповіданням внучку, я вирощу внучку дідусю. На липучках у нас «Знайди тінь» гра, три штучки, а також життєвий цикл вишеньки.